Доброго вечора. З нами головний тренер хокейного клубу "Дніпро" Херсон Константин Леонідович Буценко. Константин Леонідович, скажіть, будь ласка, по грі пару тезисів, може, дасте, і як склалась гра, на вашу думку?
Ну, бачите, важка для нас гра, гра з чемпіоном. Ми налаштовувалися на цю гру, але, мабуть, моя помилка як тренерська є в тому, що ту систему гри, яку ми запропонували і яку ми готували під цю команду, вона не спрацювала. Тому ми змогли швидко перестроїтись в перерві перед другим періодом. І я вважаю, що другий, третій період, який ми зіграли на рівних 1-1 і 0-0, вони вселяють оптимізм.
Доброго вечора. З нами тренер хокейного клубу "Сокіл" В'ячеслав Тімченко. Скажіть пару слов про гру, будь ласка.
Ну, була така швидкісна гра, багато також було гольових моментів і в нашої команди, і також непогано грала команда суперників. Також мали моменти. Ну, ті моменти, які мали ми, на жаль, як і в попередньому матчі, не змогли реалізувати.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання: на скільки відсотків команда виконала ваше завдання на гру?
Ну, я думаю, команда не виконала завдання, та? Намагалася грати більш за мастеровіті гравці, да? І за счет цього хотіли виграти цю гру.
На вашу думку, хотів би запитати ще таку, ну, вашу думку про команду суперників. Скажіть, на вашу особисту думку, вона додає з початку сезону?
Ну так, я думаю, вважаю, що додає, да, тому сьогодні вони дуже, ну, дуже добре. Мені сподобалось, як вони грали. Завжди добре рухались, вели багато було силової боротьби. Тому я думаю, що з кожним матчем буде додавати.
Дякую вам. Удачі вам у наступних іграх.